Грудень, зимний хлопчик, розбишака, фаворит примхливої зими. Молодий, відвертий, забіяка, любить сніг, ялинки, ковзани. Мешкає в палаці льодовому, як отой казковий милий Кай. Виріс, спуску не дає нікому. Як побачиш віч на віч, тікай. Він красунчик, гарний, білолиций, жовті очі кольору бурштин, погляд зверхній, трохи войовничий, справжній попелястенький блондин. Має цілу свиту із сніжинок, бавиться із ними тет-а-тет. А під Новий рік довкруж ялинок має свято, дивиться балет. Ті сніжинки крутяться для нього, загортають в мантію міста. Грудень мліє, має ще старого, трьохколірного лінивого кота. Вдвох сидять і дивляться на шоу, сніг пускають, п'ють собі какао, до вечері ліплять маршмеллоу, хихотять і мружаться лукаво. А зима гаптує білим светри, на шкарпетки вовну все пряде, береже його, вкриває фетром, всі дороги і до себе жде.